Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Такий цікавий тактичний E D C-шний ножичок. Модель називається T S чотириста сімдесят один. Е, рукоять титан, вставка така зелена з G десять, бонка для темляка з великим таким отвором для темляка, бекспейсер титановий теж, трошки десь третина, чуть-чуть більше займає рукояті. Протилежна сторона повністю титанова з frame lock ом, з сухарем. І така ж сама титанова фрезерована кліпса, кліпса такої середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в усілому керамічні підшипники. Відкривається кількома способами. Це основний спосіб, це класичний flipper. Відкриття ідеальне, закриття теж front flipper. Ну так, важко закрити, дуже detent такий, жорсткий. Тому front flipper треба, щоб розробився. Є ще оцей отвір, за нього теж можна відкрити, але трішки незручно. Тому я кажу, основний це flipper з плавником. Ідеально. Так, замок Frame Lock. Фрейм заходить на товщину сухаря. Запаса приблизно половина ще є. Плашки, лайнери облегшені з обох боків, вифрезеровані. Вага ножа сто тридцять два грама. Баланс ідеальний на підпальцевий. Хваті, до речі, в хваті він дуже зручний. Насічки якраз теж. Ну, чойл такий відносний. Ну, якщо опиратися сюди і на чойл, якраз все добре, все хорошо. Хват любий, вполне нормально. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik чотирнадцять двадцять вісім N. Stonewash покриття, спуски високі, максимальні до цього отвору. Овального такого. Stonewash все ідеально, як завжди. Товщина по обуху три і сім, зведення в районі нуль цілих чотири десятих. Товщина рукояті тринадцять цілих вісім десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина, ну, майже двадцять два сантиметри, двісті вісімнадцять, зараз, двісті вісімнадцять — двісті дев'ятнадцять міліметрів. І довжина леза дев'яносто п'ять міліметрів. Отакий цікавий ножичок від TwoSun. Як завжди, з ідеальною якістю і з преміум матеріалів рекомендую.